Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні, он, дивіться, всяких опять ніштячків вам насобирав, нашевелив. Будуть у нас бабки, за шалені бабки. Всякі малі продольні, пердольні і всяке таке. А, НС ще на розрив пішла. З чого ми почнемо? Отака от бабулетта. З чого вона, поки не сильно ясно. Предположительно 16К20. Но в 16К20 вона така плоска, ну там вот така от выямка, типа, ну бортик должен быть. Так чисто по фото важко определять, з чого воно і що воно таке. Короче, вона все працює, все чітко. Зараз ми його. Оце отут в началі, бачите, діди маньяки попердоляли трошки. Ну, так от, чуть-чуть на проворот люфт, вверх-вниз ніде нічого нема. Ну, це воно, мабуть, на шпоночки там. Внутрі тут у нас Морзе 5. Ну, теж таке почистить, помить, побрить. Вот. Така от бабулета красива. Тут 0,05, все ціле. Подошва повністю комплектна, покрашена. Таке. Ну, все красиво. Дальше. Мала продольна 1К62. Тут який прикол. Оця без пиптика. Так, оця з пиптиком. Вот, 1К62. Робочі, красиві, чіткі. Вже їх показував. От, то, що вона трошки ржавенька, ну це таке. От, все крутиться. Естественно, воно ржавеньке під дождиком лежить. Вот, отака одна, друга бабулетта. Да, Люсьєн. Люсьєн, Люсьєн прийшла у нас поінспектувати, да, що тут за движ происходит. Маленьких інспекторів не випускаю, вони дуже вредні. Так, дальше. НС-12. Була якась табличка, ну вже її нема. Виходить, заходить, люфти в пінолі на НС, це взагалі глупо провіряти, воно все стягується, все робиться. Єдине, що тут оцей штирь, бачите, запердоляли трошки. Ну, я думаю, він же ж витягується, просто якщо треба подшипники поміняти, чуть сварочку зрізати. Це, звісно, вандалізм, ну а що делать? Так, тут шків, естественно, болтається, болтається. <coughs> Вместе з цією площадкою, так як є, <coughs> цією площадкою, теж трошки попердоляна. Цю ручку я забрав, ну, вернее, як продав. Оце 3 3300 буде. Отакий кусочок. І 1500 колона. Реечка в отличном состоянии, колона тоже, крепление. Все присутствует. 1500. Дальше по малим продольним. Це, як ви у нас бачите, FT-11 определили з автоподачей. Тут все чотенько, все красиво. Так, де воно так от пустить її трошки. Так, хотів так швидко показати.
О, <laughs> дивіться, як карусель крутиться. Можна якусь чи рулетку замутити, чи ще щось. Или карусель дітям. Ну, оп, зажав і попердаляв далі. Що у нас тут різьби? Та різьби, в принципі, вміняємі ще. Не вирвані ніде нічого. Так, це з Діп 300. Ми розібралися: ФТ-11, 1М63. Дядьки, <laughs> а цей дракон. Оцей дракон, з чого? Ну от, щоб ви розуміли, ну, навіть тапочок візьму, бо це мені по рулетку йти, а дивіться, це мала продольна один тапочок, півтора тапочка. Ця чуть менше продольна, ну вона це більше, бачите, за цим пиптиком. Вона, кстати, з автоподачею. Автоподача там шестереночка. О, що тут? С. А ну, дядьки, підкажіть, з чого це продольна. Тут оцей пиптик, він відключає ту нижню шестереночку. Ну і можна типа в ручному режимі маслать. Вот, резцедержка тоже четко. Опять-таки, если то с DIP 300 или FT11 1M61, а ця буде побільше. Ця 80 кг важить, ця кілограм 60. Так, оп. Ну, тоже і надо побілить, покрасить, тріщить, помазать. По ценам. Що по ценам? Оці хрень його зна, оті 5 і 5500. Бо опять напишуть, яка ціна. Там, кстати, ми ще до цього вернемося. А вчора опять понаписували дорого. Так, ще що пробіжимося. Тут хто що побачить, помпа американська. Кусок, наверное, Т-150, наждак то чермет. Вот. Тут кусочок цього, кусочок кабанчика 500 гривнів. Даже крутиться, наверное. Да, крутиться. Рем, так сказать, ремкомплект. Ну, шестереночки чіткі. Скільки їх тут штук, я хрень його знаю. Вот. Ой. Важуче. Так, ще раз покажу його. І у чермет. Можете посчитати кількість зубів. Винт, вал. О, петушара активізувався. Так, цей. Оця тріскачка якась. 1200 за косарь. Дві цих машинки, вони мені нахрен не нужні. Заберіть їх. Так. Патрон 800, планшайба 250, патрон 1300. Що у нас тут гаєчки моцні, 48 шаг 5. Можна поштучно, можна оптом, все договоримося. Приїдьте, хтось петуха того копніть, він мене вже задовбав. Компресори ЗІЛ. Зіловські компресора. Так, зараз я вам покажу.
Цей чітко. Оп. Цей теж чітко хрюкає. 1500 за два штуки. Отдельно, ну, по 750. Це може хто хоче собі замутити компресора, движок я тут зрізав. Ну, ресивера, естественно, в чермет піде. Таке, доставка, наверное, дорожче його буде стоїть, <laughs> чим сам компресор. Ну, не компресор, а чим ресивер стоїть. Вот. Редукторець. <clears throat> Отакі редукторці. Отакі, такі, такі, такі. Вот. Всі 20 до 1. Один тільки 13. Це імпортний 21, цей 40, маленький, бачите, як два тапушка. І 5 до 1. Всі по понижаючі, виходить. Так, леркодержателі, моцні, потужні. Кусочок ТВ-3. ТВ-3, именно ТВ-3. Снаружи ужасно, но тут шестеренки вообще идеальні. Вот. Давайте за 1300 коробка з валами. І поїхали. Бабка, теж 16К20. Ну це, бачите, більше, ніж та що. З того, з ЧПУ. Отакі, може, диски комусь надо, 3500, ой, 350 гривень штучка. Биение мер 100 баксів. Биение мер такий. Оцей станочок, як написали, станочок для мільйонерів. <coughs> Ні, хто шаре, що це за станок і як на ньому бабки колотить, той купить. Це таке. Це ж не ТВшка за 15 тисяч гривень, які розлітаються навіть за 20 тисяч. Розлітаються. Нормальний робочий хороший станок. Всьому своє время. Це не то, що там купив. Ага, що воно заржавело? А ну, секунду. Ні, все нормально, <laughs> то я не в ту сторону крутив. От. Такий чіткий станочок. Польська зборка. Все чітко, все робоче. УДГшки. Люська опять все контролює. Дві таких, один, два. УДГшка. І можу предложити вам три отаких диска. Ну це десь, ну, 250. Це у нас, наверное, 350 десь или 400 диск. Тут посадка, їй-богу, більше полтинника. Тут, наверное, 32. Вот. Тут 40. Ну тут діаметр сантиметров 60. Дивіться. Короче, где-то по колено. Три пилочки 700 гривнів. І поїхали. 700 гривнів. Так, це якась трахома. Типа піскоструй хтось городив. Не знаю, нахіра воно я взяв. Ну, хай буде. Так, ключики на 42, 300, 300 гривень штука. І поїхали. <coughs> Вроде тут так все. Показав, розказав. З вас, як завжди, лайкосик, підписочка, вся херня. Ну, ви в курсі, в коментах щось написати. То вчора теж дядька один писав, ну, в коментах. Навесика тут надо построить. Ну, с удовольствием, з великим задоволенням, як то кажуть, я б його тут би Замутив, оце ж все заливалось в прошлом году для навесика, да? Ну, трошки все как бы остановилось. Основна причина не то, що там бабок насобирать, ну хоча тоже нема даже кому помогти. От в одну харю його ліпить, городить, ну це геморройно даже там одрізати, придержати. Ну, короче, такі от моменти, нема кого позвати, от просто нема. Или всі дуже зайняті десь по роботам, или, ну, я хрень його знаю. Даже людям, каже, гроші заплачу, не то, що за дві чекушки гроші заплатю. Та, ну, це, кстати, опять же ж переходимо в рубрику тим, кому дорого. От зовеш людину, там, поможи, якусь копійку заробиш, та нахер. Лучше він піде де-то сторожом сутки троє отробе. І отож потім так і пишуть, що йому, а за що писали дорого? Та, короче, все дорого. У нього зарплата там 8 тисяч, да, він сутки троє дежурив, вернее, як сутки дежурив, троє лежить на пузі. Піди он щось там сусіду там город покопай, дерево зріж. Ну, якісь гроші заробиш, а не на пузі пролежиш. А потім, звісно ж, легше дивитися YouTube і писати: ой, як все дорого. Як казав один бізнесмен, не треба боятися великих розходів, треба боятися маленьких доходів. Я думаю, тут десь трошки істина є. Бо работать, я ж кажу, за 200 доларів, ну, такое, я не знаю. Короче, якось так, така ситуація. А позвать, скажете, позови спеціалістів. Позови спеціалістів, зроби. Да, мені в тому году зробили ворота. Получається 2,20 на 2 метра. 20 тисяч гривень з матеріалом. Ну, такі ворота, що, ну, блін. Короче, не буду углубляться, усугубляться. За що я хотів сказати? Позвати спеціалістів. Тут, по-моєму, 4,5 на 3,5. Ну, це реально 1100 вони залуплять по деньгам. Ну, как бы 100 тисяч гривень, ну, це ж надо сверху сделать, то херня. Надо з трьох сторон його зашивати, щоб по уму все работало, там якусь мембрану покласти, щоб не капав конденсат, бо це вже пройдено. Короче, оце все по периметру загородить з трьох сторон, криша, ну це сотка, менше, мабуть, і не підходь. 100 косарей, да? Ще, я вам скажу, можна сотку домазати і купити десь хату в селі і торгувати, от через вікно железяки закидувати прямо в хату і з хати торгувати, і нічого не буде капати. А ще десь в углу собі топчан поставив і жити можна. І люськи навіть уголок буде. А не отут 3 на 4 <laughs> сделать 100 косарей. Ну такое. Буде время, може трошки щось наладиться. Буду потихеньку робити, городити, понятно, що воно треба. Це що воно ржавіє, от я його був почистив трошки. Все, дощик пройшов, воно проржавіло. Понятно, товарний вид теряється. Ну, як то кажуть, зараз не на часі. Щось, як всі, щось ждуть, щось надіються. Короче, такое. Це вже пішла полеміка. Балачки, то все херня. Що ще хотів щось показати? Секунду.
Ну, як завжди, тут трошки пробіжусь. То, кстати, електромагнітні муфти там дядько сьогодні даже відео скинув. От лайк таким дядькам, хто там підказує, щось там показує. Тобто людина всього знати не може фізично, все вивчити, все знати. Він скинув там, типа, як їх 24 вольта подати, ну, показав, як воно должно працювати, ці електромагнітні муфти, щоб їх провірити. Буде время, трошки провірю. А чо ні? Я ж кажу, лайк таким дядькам. Патрони для метчиків, от, хреновини якісь непонятні. Фрези модульні. Тут наборчик шмурдячка всякого. Реєчки. А, головка уїхала. Всього-навсього год, бачите, <laughs> і продалося. Ну, більш таки брати головки не буду. Це з ВМ-130, там шпіндель не виїжджає, він стандартний, ну, стаціонарний. Такое. Ножики, ножики всякі різні. Наборчик сверлишок. Тоже хтось там писав мені список Шиндлера. Там сверла надо такі-такі. От, пожалуйста, есть. Ну, те, що есть, те й показую. У мене нема завода по производству сверл. Я б з удовольствием собирав би набори, якби було з чого. Ну, як я і казав, я колись куплю тонну сверл, щоб всім хватило і всі були довольні. Так, різетчики, шмурдячки всякі, болтики, гвинтики. Такі болтики, гвинтики. Да. Та, а що? Зациклюватися особо не буду. У нас опять погода мерзопакосна, дождик капає і нічого робити не хочеться. Ну, а все одно йду щось роблю, треба шевелитися, там то на пошту з'їздив, то туди, то сюди. Щось там пошоркався, дощ пішов. Ну, погода взагалі якась дебільна. 10 минут сонця, 10 минут дощ. <laughs> Таке. В общем, да. А кому дорого, ну, опять же, ще затрону цю тему. Ну, я хрень я знаю. Попробуйте заработать більше. Це так же само у мене теж знайомий, що він там працює десь, ну, на, так сказати, на дядю Васю, там 15 тисяч в місяць, жінка, дитина постійно жалується, не хватає, не хватає нічого. Кажу, ну так ти прийшов додому, на пузі лежиш. Кажу, ну якусь там подработку знайди, либо ще щось. Ну, варіантів маса. Маса. Даже я ж кажу, пішов сусіду город скопав, уже там якісь там 2-3 сотні заробив, уже є трошки дитині на мороженое. Ну, я хрень я знаю. Це в нас люди такі, чи що, аби когось обісрати. А, і бабки ж чужі. Один таки написав, що <laughs> я считаю чужі бабки. <laughs> Нахрена? Ну, пишіть в коментах, мені то все одно, ну блін. <laughs> Я вже привик до цього, що там барига, там дорого, коротше. І опять же ж, для тих, хто дорого, це ринок. Це ринок. Тобто ви ходите по ринку, ага, в цього огірочки 70, в того 80, в того 90, в того лучше, в того хуже, в того такі самі. І ви вже дивитесь, купить по 70 огірочки чи по 90. Ну, не нравится тут, в другому місті, каже, дешевше. Ну, пожалуйста, ніхто ж нікого не заставляє. Я ж насильно не запіхую в рот оці сверла, все, ти їх купив. Таке, в общем, і це поборем. Всім пока, пишіть на Viber.